Всім привітик, buenos días! І сьогодні я до вас знову з такою темою, знову ж таки з порівнянням українського менталітету і іспанського. І, знаєте, дуже цікаво останнім часом задумуватися про те, які якості, риси, особливості є в мені. Тобто я говорю, знову ж таки, про свій досвід. І як це відрізняється від того, <laughs> який менталітет у іспанців. І сьогодні хочеться поговорити про таку тему, про таку нашу особливість, якість, як перфекціонізм. Думаю, ви з цим стикалися, стикаєтесь, чули від знайомих, що я перфекціоніст, мені треба все ідеально. І в деяких моментах я не можу сказати, що я є перфекціоністом на 100%, але можу сказати про те, що так, дуже часто стикаюся з таким явищем, як я не буду робити, тому що мені треба, щоб все було ідеально, мені треба, щоб був чітко продуманий план, щоб все було розплановано, і я чітко була впевнена, знала, що буде результат, що це буде працювати. І врешті трапляється так, що я просто нічого не роблю. Тобто я все відкладаю або чекаю якогось ідеального моменту, ідеального часу, але насправді ідеального часу і моменту його просто-напросто ніколи не буде. Ми часто звикли чекати якогось, не знаю, знаку долі, <laughs> можливо, щось нам на голову з неба впаде, і тоді ми почнемо діяти, і таким чином ми не просто відсрочуємо якийсь результат, а ми відкладаємо наше життя на потім. І тут якраз таки хочеться сказати про те, що оце очікування, тобто ми знову повертаємося до теми, я про це вже згадувала раніше, що ми відкладаємо своє життя на потім. Ми могли би чогось досягнути, якби ризикнули, якби спробували і не чекали оцього ідеального результату. І виходить так, що дуже часто ми боїмося критики, ми дуже часто вже авансом знецінюємо свій результат, тому що ми собі кажемо, в мене не вийде, в мене не вийде все ідеально на 100%. І це теж є прояви перфекціонізму.
І ми живемо з цим нашим внутрішнім критиком, ми від себе чогось вимагаємо. Якщо у нас це не виходить, ми себе ще критикуємо, цькуємо. І таким чином, тобто ми не підштовхуємо, не мотивуємо себе до досягнення чогось або до того, щоб просто почати робити, а ми ще більше заганяємо себе в якусь стресову ситуацію. І таким чином, окрім того, що <laughs> ми взагалі нічого не робимо, то ми ще і на додачу собі додаткового кортизолу підкидаємо. І я стикалася з цим в своєму житті. Я робила таке з собою, тобто я собі думаю, або у мене виходить все ідеально, і я собі вже намалювала в голові картинку, як це має бути, або це не буде ніяк. І от я можу сказати, що <laughs> навіть почати вести YouTube, записувати якісь відео, для мене мали бути ідеальні умови. Тобто я можу зробити все ідеально, і я собі так казала, якщо у мене не виходить ідеальної картинки, то значить я нічого робити не буду. І до останнього я десь відкладала, тобто я бачила в своїй голові, як то має бути, я розуміла, що я не можу цього зробити, я не можу цього досягнути в реальному житті, тому моя мотивація, вона таким чином, як кажуть іспанці, poco a poco, мало-помалу, але вона просто знижується, і врешті я взагалі не хочу нічого робити. Я хотіла би сказати про те, що краще завжди щось зробити. І, знаєте, є така фраза: краще пошкодувати про зроблене, ніж шкодувати про те, що не спробував взагалі. І отут якраз таки краще спробувати, краще подивитися, що буде, не ставити для себе якісь надвисокі очікування, можливо, взагалі ніяких очікувань від себе, очікування не чекати, ну, ви зрозуміли. Краще не ставити собі якусь планку, не завищувати її, а просто подивитися взагалі, що буде. Тобто це є досвід, і від цього досвіду вже можна відштовхуватись далі і розуміти, моє це чи не моє, цікаво, не цікаво, хочу продовжувати, ні. Або, можливо, ви побачите в такому випадку, що ви могли би покращити в своїй справі, якщо це про якусь справу, або, можливо, підійти з іншої сторони і спробувати рухатися в іншому напрямку. Тобто завжди те, що ми відкладаємо, Ми, врешті, позбавляємо себе чогось в житті, тобто якихось результатів, якихось дій, висновків, досвіду. І це все є такими побічна дія, наслідки нашого перфекціонізму. І я не можу сказати, що всі люди перфекціоністи, всі українці є такими, але, можливо, десь це нам закладалося теж з дитинства, так нас виховували, що має бути тільки там п'ятірки або дванадцятки в щоденнику. Якщо на дванадцятки, значить все, ти якийсь недостатній, ти поганий, ти підеш мести двори. Я вам скажу, що <laughs> іспанці дуже часто метуть двори, і вони собі цю роботу не вважають за якусь погану, тому що вона оплачується так само, як і, умовно кажучи, продавець в магазині, фармацевт чи хтось іще. І, тобто, для них будь-яка робота – це робота, і її треба поважати. От. А в нашому уявленні або ти робиш все якнайкраще, або ти не робиш нічого. Тобто ти чекаєш, коли ж настане той час, або коли прийде цьоця і скаже, все, давай, поїхали, або коли хтось щось на блюдечку принесе, і ми почнемо. Але ми не почнемо. Це дуже часто буває, коли з понеділка, завтра сяду на дієту, почну бігати, або кудись поїду, щось зроблю, і як результат ми нічого не робимо, і тут ми навіть не починаємо це робити. І ще дуже важливий момент – це дати собі дозвіл бути не ідеальним. Часто дуже оцей наш внутрішній критик, котрий каже нам, що ти маєш бути ідеальною або ідеальним, ти маєш робити все якнайкраще, бути кращим за всіх. Так нас, до речі, дуже часто це я чую і від знайомих, і розумію, що десь <laughs> у нас в школі навіть створювалася якась конкуренція, тому що якщо ти вчишся погано, значить, ну, з тобою щось не так. От. А насправді <laughs> дуже часто ті люди, котрі не позакінчували школу з червоними дипломами, вони досягли в житті набагато більше, ніж ті, хто має цей диплом, і ну, просто це лежить у вас на поличці бумажка про те, що ви були в школі молодець. От. Що це дає? Ну, я не хочу критикувати, засуджувати людей, котрі мають успіхи, досягнення в навчанні. От, це їхня праця, І це теж треба поважати. От просто це яскравий показник того, як не ідеальне, але врешті людина може добитися в житті високих результатів, не будучи перфекціоністом у школі. От. І тут давати собі оцю можливість робити помилки, мати результат, але не ідеальний, не відповідати якимось, можливо, навіть власним очікуванням. Я не кажу про оточення, як я вже казала в попередньому відео. Думка оточення, вона вас взагалі не має дуже сильно хвилювати, так? Ви можете дослухатися, можливо, хтось каже вам щось конструктивно, тобто, якщо це конструктивна критика, якщо вона по ділу, якщо вам, можливо, людина запропонувала якусь альтернативну думку, ви дослухалися, дійсно ви розумієте, що для вас це працює, будь ласочка. От. Але якщо хтось починає казати, та, блін, у тебе щось не виходить, ти робиш погано, тут треба змінити, то треба змінити. Людина каже це зі своєї колокольні, зі свого досвіду, і якщо їй це не подобається, це не значить, що це погано. І ще такий момент, коли ми починаємо себе дуже сильно цькувати, то, як я вже казала раніше, коли прокидається наш внутрішній критик і каже, що ти робиш щось не то, треба щось змінити, або ти робиш погано, або це не ідеально і нам це не треба, то тут якби цього внутрішнього критика хочеться відправити у відпустку і треба продовжувати рухатися. Просто давати собі дозвіл, давати собі можливість помилитися, піти не в тому напрямку, зробити щось не те, натиснути не на ту кнопку, якщо, звісно, це щось не дуже сильно фатальне і катастрофічне. І просто зробити помилку. Ми дуже часто боїмося оцих помилок, бо нас насварять. Оце от з дитинства йде, коли я зроблю помилку, я принесу погану оцінку, мене за це будуть сварити. Так, таке було дуже часто, і ти просто боїшся, катастрофічно боїшся помилятись і робити щось погано. Не те, що ідеально, а просто навіть погано. Тому це теж те, з чим треба працювати, і треба працювати з цим в своїй голові в першу чергу.
І мені хочеться порівняти, навести приклади, як все ж таки ми, котрі завжди хочемо, щоб все було на вищому рівні, і як іспанці відносяться до того, як ми намагаємося вистрибнути із штанів, зробити якнайкраще, зробити першими, зробити все ідеально. Тут є дуже така велика відмінність. Я вже казала раніше в попередньому відео про те, що іспанці, вони більш не те, що нейтрально, але не настільки вимогливо ставляться до якихось справ, дій, процесів. Звісно, якщо це буде стосуватися якоїсь там, не знаю, сфери, то вони будуть робити все як треба. Але взяти, наприклад, наших б'юті-майстрів і майстрів з Іспанії, то чомусь дуже часто люди шукають саме українок, у кого можна зробити манікюр, брови, вії і так далі. Тому що розуміють, що наші люди будуть робити на совість, будуть робити відповідально, розуміючи, що цей клієнт до них потім повернеться, якщо вони будуть робити дуже добре свою справу. От, що стосується іспанців, то навіть іспанці, іспанки ходять <laughs> до наших на б'юті-процедури. Також дуже важлива відмінність в тому, що для іспанців важливіше життя, аніж результат. І от в цьому якраз таки, коли ми звикли працювати овертайми, екстра якісь там додаткові дні, додаткові години, навіть якщо вони будуть не оплачувані, тому що нам треба зробити, нам треба, щоб справа була зроблена, щоб все було якнайкраще, якнайшвидше, то тут працює такий момент, що іспанці хочуть жити. Вони йдуть на сієсту, вони закривають, зачиняють свій робочий день і йдуть відпочивати. В школах діти йдуть відпочивати, не сидять зранку до ночі за уроками. Тому що все ж таки є різниця. Коли ти зашиваєшся в роботі, тобто це все призводить до того, що потім підтягується виснаження, втома, людина вже нічого не хоче, тому що вона перепрацювала, вона втомилася, і плюс на додачу вона не отримала за це гроші, наприклад, якщо це якісь додаткові години і вони є неоплачувані. То в цьому випадку я можу сказати, що треба брати приклад і все ж таки не старатися вистрибувати із штанів. Так, звісно, всі хочуть заробляти, всі хочуть досягати результатів, але в цьому випадку треба враховувати, що всі гроші не заробиш, це по-перше. А по-друге, якщо ви будете в стані виснаження, втоми, то далі до нас під'їжджають якісь захворювання, організм відповідає на те, що ви його заганяєте в цей стан робочої коняки, тим, що потім ви маєте якісь наслідки і врешті не хочете не те, що мати якісь там робочі досягнення, а вам, в принципі, вже і працювати то не дуже хочеться. От, це є вигоряння, і якби ми з цим час від часу стикаємося. Я думаю, хто хоч раз в житті відчував оцей стан, коли ти просто працюєш тому, що треба, а не тому, що ти хочеш, а не тому, що тобі подобається робота, чи у тебе є енергія і сили, коли у вас просто енергії немає, і вам не хочеться нічого, просто лягти, лежати і ні про яку роботу мови немає. Тому що десь ви включали цього критика, що мені треба працювати 24/7. То це теж треба врахувати. Ще у іспанців є така історія, як гнучкість і імпровізація. Тобто, якщо десь якісь плани посунуться, якщо якісь терміни теж посунуться, тобто оця от якась адаптивність до ситуації, це теж дуже часто може бути плюсом, тому що коли ти загнаний в певні рамки, що ось тобі до 8 числа 14:00 треба здати якийсь там, не знаю, звіт або виконати роботу, інакше все пропало, життя закінчилося, то це додатково додає вам стресу, тому що ви не тільки стресуєте і хвилюєтесь через те, що на вас є якась відповідальність, а ви ще стресуєте через те, що у вас є якийсь дедлайн. І от якщо можна десь трошки там посунутись, у вас є додаткова година, додатковий день, то це якраз таки є дуже великим плюсом, щоб вимкнути у цього перфекціоніста в голові і працювати, але працювати не в таких стресових умовах, як це могло би бути. І ще одна особливість – те, що для іспанців помилки – це ок.
Що для нас дуже часто буває <laughs> не ок, коли ми розуміємо, що ми зробимо не ідеально, ми зробимо помилку, значить ми вже собі накручуємо цю історію в голові, що нас виженуть з роботи, нам не дадуть зарплату, у нас там будуть якісь ще проблеми, але по факту ми часто любимо фантазувати про те, чого насправді ще навіть не відбулося, і не факт, що це взагалі відбудеться. Але наш внутрішній критик вже подзвонив нам у дзвоник і сказав, що все, у тебе буде оце, якщо ти не зробиш все ідеально. Загалом для іспанців те, що зроблено, це вже є добре, ніж те, що зроблено ідеально. Тобто сам факт виконаної роботи – це є окей. Не окей є, коли ця робота взагалі не зроблена. От. І знову ж таки, дуже ще залежить від сфери діяльності. Я не кажу, що для просто от всього населення Іспанії добре те, що там зроблена робота, те, що вона має бути не ідеальна, відтерміновані якісь там сроки подачі звітів і так далі. Все ж таки є різниця, якщо це сфера, не знаю, там банківська, наприклад, це не є якась творча професія, то звісно, що люди будуть працювати відповідно до вимог. От, але як траплялися такі ситуації в моєму житті, коли ти просто приходиш, до прикладу, в банк, це одне відділення, але <laughs> там працює декілька менеджерів цього банку, і один каже тобі одну інформацію, другий каже тобі другу інформацію. І тобто ти дивишся на це і розумієш, що навіть в одному відділенні, але тобі не можуть знайти спільний знаменник і сказати одне і те саме, щоб ти розумів, в якому напрямку тобі рухатися, що тобі взагалі робити. От, тому ось настільки може бути не ідеальна система, і я чую від там знайомих, котрі, наприклад, живуть тут вже дуже багато років, або вони є іспанцями, або взагалі з якоїсь іншої країни, і от вони дивляться на українців, які ми дуже, дуже серйозні, дуже відповідальні, ми звикли, щоб все було якнайкраще. І вони звертаються до нас за послугами, вони співпрацюють з нами, але все рівно інколи для них, ну це знову ж таки з розповідей знайомих, для них є дуже комічним, кумедним, як ми женемося за результатом, як ми там намагаємося перестрибнути всіх, Аби просто зробити. І щоби там, не знаю, щоби що. Щоби нам сказали, ти молодець, щоби хтось там нас похвалив. Тобто інколи складається враження, що оцей перфекціонізм, він підкріплюється тим, що ми чекаємо якоїсь оцінки ззовні. Тобто ми робимо це не для себе, а робимо це для когось, щоб всі сказали: вау, <laughs> яка вона класна, як вона все зробила, все придумала. От. А насправді ми від того, що ми собі в голові знову ж таки намалювали цю картинку, що все ідеально, цього вау не буде, то ми свою якусь там справу, бажання, мрію відклали в довгий ящик. І ми, можливо, до неї навіть ніколи не повернемося, просто тому, що ми боїмося провалу, боїмося засудження, боїмося критики. І я повертаюсь в своє попереднє відео, що думка оточення – це їхня суб'єктивна думка, відповідно до їхнього досвіду, до їхніх якихось, не знаю, життєвих ситуацій, але це ніяк не буде характеристикою вас. Це ніяк не має впливати на те, що ви робите, як ви робите і взагалі яка ви людина. Тобто це не є якимось оціночним судженням вас як особистості. І я можу сказати навіть про себе саме елементарне. У мене кучеряве волосся, але мені хочеться, щоб воно було пряме. Тобто мені хочеться ідеально прямого волосся. І коли ти дуже довго ганяєшся за цією метою, ти намагаєшся те волосся випрямляти, в якийсь момент ти просто собі кажеш, що воно ніколи не буде прямим. Змирись з цим, все. Підійди до ситуації з іншої сторони, подивись під іншим кутом. Тобто можна знайти в цьому плюси те, що хтось ганяється за кучерявим волоссям, а воно не виходить таким. І тут якби, ну, ось така моя особливість. Тому я, дивлячись на іспанців, на те, що вони більш розслаблено, інколи з гумором, нащо так себе заганяти, відносяться до ситуації. І треба просто жити життя, треба пробувати, робити, помилятися саме головне, не критикувати себе за помилки. Як кажуть, якщо впав, то можеш піднятися, і тут, власне, можна падати, спотикатися безліч разів і врешті прийти до очікуваного результату, до своєї мети, або навіть отримати зовсім інший результат, котрий ви навіть не очікували, що так вийде, але він вас вразить іще більше, ніж те, що ви собі вже намалювали в своїй голові. Тому дуже хочеться, щоб ця тема стала для вас Теж таким моментом над чим задуматися, тому що я знаю, що серед моїх знайомих є ті, хто дуже сильно себе критикує, хто хоче досягати ідеальності, але насправді ми можемо подивитися, що навіть природа, вона не є ідеальна і в тому є її краса. От саме з наших якихось неідеальних моментів, кроків, дій і складається наше життя. Тож я всім дякую за перегляд, дякую за увагу і до зустрічі в нових відео. Па-па!